Валерій Димов вже з нами, політолог, він точно розкаже нам, що він думає з цього приводу, захиляючись на свій політичний досвід. Пане Валерію, вітаємо вас.
Слава Україні, ворогам смерть, корупціонерам тюрми.
От так. Ну, будуть чи не будуть тюрми, якраз про це, зокрема, будемо вас розпитувати, чи тюрми, чи Лондон. Тут інформація з'явилася, що, правда, ну, журналісти поки що пишуть Бабеля, написали напередодні, що збирається Єрмак у Лондон. Але тут багато хто хоче, щоб він зібрався і пішов навіть у відставку. Як ви бачите цю ситуацію? Наскільки можлива відставка Єрмака, наскільки вона необхідна зараз країні, президенту і чому їхати в Лондон?
Україні взагалі давно Єрмак не потрібний і ніколи не був потрібний. Нам оці позитивні блогери, які недавно розповідали, що, значить, немає плівок Міндіча, зрозуміло, що вони також на зарплаті, ну, правда, десятими, дванадцятими, там, значить, у цих бек-офіса Єрмака, чи, я не знаю, там, Міндіча. Ну, от, вони кричали зазвичай, що от у нас, значить, нічого такого немає. Вони кричали, що без Єрмака це неможливо. Рівень Єрмака ми просто побачили на зустрічі зі студентами. Ну, він нульовий, просто нульовий. Ми приписуємо через те, що він постійно, значить, в полі уваги, Зеленський його постійно кудись посилає, вся ця обслуга намагається його сфотографувати, то з Рубіо, коли через лобістські компанії практично зробили таку нібито зустріч, тому що Рубіо не знав, хто буде перед дверима, його підвели за великі гроші, підвели, значить, Єрмака в той момент, там домовилися, щоб Рубіо виходив, Рубіо, значить, бачить, і Єрмака не буде, він ж там тікати. У нас там пишуть, значить, зустріч держсекретаря США Рубіо, значить, з Єрмаком. Потім Кіт Келлог приїжджає в Україну, ну, <laughs> нікого не пускають на перон, ну, не будеш Кіт Келлог, людина, яка себе поважає, 80 років, генерал, потужний досвід, політичний досвід, там, тікати від такого там Єрмака. Нам показують Єрмака з Кітом Келлогом. Тобто, практично все це міф, бульбашка. <laughs> Єрмак, ну, ні черта не розуміє політиці. Зрозуміло, що, значить, нам завжди показують, що є ще гірше, той самий Віткофф в США, ну, але Єрмак нульовий, просто нульовий. Тому він не був потрібний країні, але він був потрібний Зеленському, тому що Зеленському потрібні токсичні люди. Тобто за Єрмака ніхто ніколи в Україні не проголосував би, а саме такі люди не є конкурентами Зеленському. Тому якщо людина більш-менш суб'єктна, там Кубраков з їхньої когорти, там Кудрицький, тобто хтось більш-менш суб'єктний, і одразу у відставку Єрмак відправляє. Тому що, ну, розумніше себе мало хто потерпить.
Ну, не всі. Там в нас є ще головний розвідник, він на посаді, але теж демонструє деяку суб'єктність.
Ну, я пана Буданова хотіли не раз відправляти, але зараз ми ж не можемо говорити про всіх одразу. Певною мірою Складно просто Буданова відправити вже за матрицею Залужного, значить, в той момент вони прогавили. Ще раз наголошую, Єрмак міф, його токсичність якраз потрібна Зеленському, але точно вона не потрібна всій країні. Тому зараз там бунти у фракції, тому там інші речі. Ну, Єрмак же зрозуміло, що робив цю подачу, значить, в липні цього року, коли треба було нібито позбутися проросійського силу в НАБУ і САП, і ми мали повірити, значить, у те, що недобитки Рабіновича і Медведчука голосують, що не було проросійського впливу в НАБУ і САП. Зеленський це підписує, в парламент це подається, депутати голосують. Ну, всі наїлися того, як в тому анекдоті, я туди казав анекдот про повію, з якою розплатилися фальшивими купюрами, і вона кричить, так що тепер виходить, що мене зґвалтували? Да ні, не зґвалтували вас, ви самі брали ці гроші, депутати, нешановні депутати від «Слуг народу». Тому Єрмак – це міфічна людина, але дійсно в його руках була, значить, була приймальня Зеленського, і через це він, ну, в своїх руках тримав багато таких зв'язків. Тому, коли Зеленський розповідає про те, що у нас там якась корупція в енергоатомі, в енергетиці, які енергетиці, а гроші з печатком американських банків, які за свідченням Національного банку України не можуть бути в Україні видані, значить, їх хтось провозив, і точно не через Тісу в зворотньому від ухилянтів напрямку, точно не під колючим дротом десь там біля Чопу, Мукачево, значить, або румунського кордону, точно не біля Одеси, через, значить, там, де русня б'є по наших терміналах, точно не через Дунай. Ну, значить, це проводили правоохоронці. Держфінмоніторинг Пронінський не бачив того, що відбувається. Не бачили цей департамент захисту національної безпеки, раніше управління К боротьби з корупціями, самі кришувальники корупціонери в своїх лавах, Вітюків, Шила і таке інше. Вони всі цього не бачили. То ми маємо вірити тепер, що вони тепер почнуть бачити, коли Зеленський говорить, я доручив уряду провести аудит. Якій структурі ти поручив цей проводити аудит? Держаудиту, який не бачив, наприклад, що синок цієї Крупи в Хмельницькій області був керівником, до речі, Держаудиту в їх області.
Ну, пане Валерію, зазначимо й те, що президент не може доручити уряду.
Чи може пані Печанській, голові Рахункової палати?
Ми вже всі втомились про це говорити, але якщо не говорити, то буде так виглядати, що це норма Конституції, а так не є. Що президент може дати доручення уряду щось провести, аудит чи ще щось.
До речі, це також явка з повинною. Як в липні президент Зеленський підписав цей нібито закон про нібито, значить, очищення НАБУ і САП, насправді позбавлення їх залишків цієї суб'єктності і незалежності, тоді була явка з повинною. Так і тоді, коли президент Зеленський перезавантажив уряд, я цитую його, я хочу відправити міністра оборони Умерова послом США, до речі, не маючи агремана, з'ясувалося, що Умеров туди не поїхав послом. Ну, правда, щось там вирішував у Флориді, але питання інше. Я хочу перезавантажити уряд. Тому президент Зеленський особисто взяв на себе відповідальність за уряд. Президент Зеленський, коли була проблема з Чернишовим, сказав, міністр Чернишов відкриває хаби. Виникає запитання, якщо Зеленський знає, що робить один міністр Чернишов, якому міністерство цей мін'єт подарували на день народження його дружини, так от, якщо він знає, що робить Чернишов, чому він не знав, що робить Галущенко? Тому вони навіть в піарі, вони навіть в спробах, те, що називається там скрін-докторство, тобто вони в спробах конфлікт зам'яти, вони тільки підливають туди олії. Вони і тут нічого не можуть зробити. Тому навіть коли Зеленський брав на себе відповідальність за уряд, він робив неправильно, нераціонально, політично не безвідповідально. Тому він сьогодні, коли говорить про те, що це не я, це уряд, ну, а Галущенка в РНБО хто вводив, а Гринчук туди хто вводив. Тобто люди, які жили, символічно жили в приміщенні зрадника України, міністра Януковича Захарченка, туди в'їхав, до речі, Галущенка, і АРМА цього не бачила, і ніхто цього не бачив. Так от, міністри, які працюють в бек-офісі зрадника України Деркача, вводяться Зеленським Раду національної безпеки і оборони, де розглядаються найвищі питання, в тому числі питання безпеки, в тому числі кадрові питання щодо Валерія Залужного. Я би на місці Валерія Залужного, хоча думаю, що, значить, сьогодні Єрмак сказав, що він в Стамбулі, очевидно, там з Умєровим намагається домовитись з Віткофом. Чому з Віткофом, якщо Віткоф насправді представляє більше Путіна, чому не з Рубіо, держсекретарем? Тому що, кажуть, Аксіос, там план вже розроблений і послаблена корупція українська влада не може не погодитись, розроблений без України з Росією, Віткофом цього плану. Тому Умєров там, але на місці Залужного, якби дійсно, значить, хотів би і Єрмак туди полетіти до Лондона, то зараз не та ситуація. Зараз я би публічно на місці значить, головкома, екс-головкома генерала Залужного публічно би відправив би Єрмака, ну, туди десь, куди наш прикордонник відправив руський корабль.
Але була інформація про те, що Єрмак має зустрітися із Віткофом, але потім ця зустріч начебто скасувалася. У зв'язку із чим?
Я думаю, насправді, що США зараз з одного боку розуміють, що влада України послаблена і, до речі, США, Трамп також має проблеми з плівками своїми, там Епштейна, то їм також зараз бажано зробити якийсь такий позитивний маневр і сказати: ось, дивіться, війна, дев'ята війна, сказав би Трамп, найскладніша війна, я її припинив, неважливо за наш з вами рахунок, чи там якось іншим чином, а ми бачимо, що практично Віткофф відпрацьовує програму Путіна, і зараз пише про це Політико, пише про це Аксіос. А також, з одного боку, вони розуміють, що можна тиснути на українську владу, з іншого боку, бо легко це робити, з іншого боку, Вони розуміють, і це правда, я на відміну від більшості експертів скажу свою точку зору протилежну їхній точці. Навпаки, я вважаю, що зараз послаблена українська влада, вона втратила легітимність і підтримку українських громадян. Тому їм треба промацати, можливо, точку зору Залужного, як однозначно тієї людини, яка буде мати вплив в майбутніх розкладах. Однозначно вона зараз потенційно розглядається як дуже потужна людина значить, в майбутньому нашому політикумі, в істеблішменті, якщо хочете. Тому вони хочуть промацати, розуміючи, що зараз Зеленський не має мандата від громадян. От, на мою думку, от якби Зеленський сьогодні був в своїй, значить, силі і славі, як він вважав, зі всіма там Міндічами, правоохоронною системою, з керівництвом, значить, всієї правоохоронної системи, яка не бачила цього бек-офіса, значить, Деркача, Міндіча. Так от, якби він був в такій мові, то в такій своїй славі, то тоді, пам'ятаєте фразу, нам треба ухвалювати складні рішення, і тому нам потрібні голоси слуг народу. Тобто, фактично, вони тоді могли би зобов'язати слуг народу, тим більше, значить, на які є на гачку у Татарова і які є на зарплаті у Міндіча, зрозуміло, що вони би проголосували. Зараз вони розуміють, що вони можуть домовитись, можливо, але це не пройде через парламент. Є перша стаття Української Конституції, Україна незалежна, правова, суверенна і таке інше. Є друга, суверенітет України простягається на всю територію України, значить, жодного міліметра ми не маємо права віддавати і навіть давати своє добро. Є стаття, яка говорить про те, що всі міжнародні договори, які порушують українську Конституцію, можуть стати частиною наших зобов'язань і нашого, значить, внутрішнього законодавства тільки після змін Конституції. Я не бачу таких самовбивць в українському парламенті, які би змінювали на угоду Віткофу і, значить, Міндічам, які розглядають Україну як місце заробляння грошей, значить, такого роду зміни до Конституції. Тому сьогодні, я думаю, що навіть Віткоф, словами Трампа, який ні черта не розуміє в Росії, Трамп сказав, що ви там робите на перемовинах з Путіним 3,5 години, я цитую, якого біса, про що ви там розмовляєте? Ну, Путін йому розповів, значить, і те, що Віткоф нічого не розуміє в Росії, це слова Трампа, я би сказав набагато різкіше. Так от, йому там про, окрім печенегів і половців, розповіли про те, що Україна, значить, має проросійські регіони, що 5-6 областей, значить, вони і так будуть окуповані. Він це вклав, значить, Трампові в вуха. Тому Віткоф, насправді, він хоч і нічого не доганяє в міжнародній політиці, він сам казав, що й не вивчав її по серіалах, але він розуміє, і його радники розуміють, що сьогодні Зеленський послаблений настільки, що він може пообіцяти навіть разом з Умєровим, разом з Єрмаком, а ні. Але Умєров сьогодні під кримінальною справою потенційно, Єрмак сьогодні майже на виході, і Зеленський практично на сьогоднішній день нічого не може тобі пообіцяти, щоб провести через українське законодавство. Тому навіть Віткоф зрозумів, що зараз не той Зеленський, з яким можна було би щось там порішати.
Дякую.